Коли я став писати про дослідження мови, як у Краматорську працювала просвіта в роки Другої світової війни, і випустив книжки «Крізь тьму до світла», «За обрієм», і презентував в 13-му році. За мову писав і за поетів. Ось. То є такий Коцаренко, який на сайті казав: та що ти, тут потрібно, щоб Сиротенко писали та Лапушкіна кандидати. За мене вступився пан Євген Шаповалов з Олексієвої Дружківки і по носі щолкнув йому. Романько, Донець за мене вступився, всі. І потім всі обставили. А тепер я їду на нараду в Київ, в Спілку письменників України, і отримую від Коцаренка смс-ку. От Коцаренка. Він російською: «Вот сними мне те страницы с этой книжки». Кажу, але я
Ну так він же переобувся вже давно.
А я їду на нараду, кажу, я їду на нараду в Київ, в Спілку письменників, на Банкову. На Банкову. Для нього це шок був. Кажу, і не можу зараз вам зняти. Ну ладно, каже, я до ЗОЦа смс-ку. А потім пише: та щось і ЗОЦ мені не присилає. Не відсімо, що ж таке, що у вас там таке? Ось. А я йому пишу: ну що ж таке? Ну так воно. А потім вчора був у Волошиної, а вона каже, та певна я звернулась тут от Коцаренка, вона ж під Коцаренком просила, як книжку придбати. А Коцаренко, коли знав, що виходить ця книжка, він же написав книжку українською мовою «Витоки, джерела» про історію Краматорська остання. Але я довго вагався поміщати його сюди, як літератора. Ну, книжка ж українською мовою є. Я дзвоню йому, кажу, ось така є книжка. Він мені ставив умови. Умови такі. Когда там будет Шаповалов, Шелест, меня там не будет. Ну, кажу, шановне панство, тоді я положив слухалку, тоді сам подумав, тоді тебе тут не буде. Значить, в цій книжці є Шаповалов, пан Євген.
Качур.
Стоп, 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 стоп. Я не так хотів сказати. Значить, я хотів сказати, як голова товариства Олекси Тихого, тому що, крім фото Шаповалова, біографії, тут його уривок про Олексу Тихого. А про Олексу Тихого я доповідаю як голові товариства, тут аж три нариси Гребенюка, українського літератора, який Писав, згадував у своїй книжці Гребенюка, Шаповалова, і окремим текстом іде фото Олекси Тихого, тому що він працював у Краматорську на будівництві одного з цехів Новокраматорського заводу і жив на 17-й дільниці, тому що і тому я його ставив. І ще один дружків, оце, отут три про Олексу Тихого є. Три.
І ще можна запитання?
Хвилиночку.
А є там Пивовар
Ти мене перебивайте, та ну не
Щас, щас.
Юлія Анатоліївна,
Не перебивайте, не
перебивайте, та ну не перебивайте.
моя студентка.
треба.
У мене ж в голові просто...
Так вона займалась тихим.
Ну, після тоді.
Та ну, значить, про дружківчан я ще хотів сказати, а і ще, що стосується Олекси Тихого, то тут є учитель Олекси Тихого з Дружківки Янко.
Та-да.
Він теж тут є. Це українські літератори Краматорська в рубриці «Гості», оці всіх, і Качур з Дружківки. Ось, з приводу Слов'янська, то тут є 13 представників Слов'янська. 13. Ось тут і краєзнавці, провідні журналісти, і, звичайно, письменники, члени Спілки письменників України. І один іще факт. Коли я був на нараді, ось Валерій Іванович казав, вирішував питання, декілька разів був на прийомі в Сидоржевського, в Спілці письменників України. Це головний письменник,
Голова спілки.
голова Спілки письменників України. І коли він узнав за оцю книжку, і каже, та це ж потрібно друкувати про цю книжку в літературній, всеукраїнській літературній газеті, пресі. А я кажу, так уже надруковано в всеукраїнській газеті. І достаю, тут же стоїть Кущ Павло Вікторович, главбух, і достаю всеукраїнську газету «Хазяїн», а він так дивиться на мене. Олег, та не в таких же газетах «Хазяїн». Статті хотів йому подарити, каже, ти присилай мені, запропонував мені співробітництво в його газеті. Ось, щоб я писав дописи. Ну, у мене таких дописів багато, я його запросив на презентацію, буду, звичайно, співробітничати з ним. Ось, і про книжку я напишу. Ось так. Ну, про